До уваги всіх хитрих, розумних, лінивих та неуважних рекламодавців. З 28 жовтня 2025 року Google реклама стає більш прозорішою. Зачитаю. Заборонено приховані платежі та незрозуміла модель оплати. Приманка і підміна, коли заманюють низькою ціною, а продають інше. Спекуляція на цінах у критичних ситуаціях. Реклама додатків як безкоштовних, якщо за них треба платити. Безкоштовний пробний період без чіткого пояснення умов. І це все стосується не тільки торгівельних рекламних кампаній, а рекламних кампаній на послуг. В минулому році у мене був кейс, коли ми налаштували рекламу забудовникам, вони вказали реальну ціну, якщо мені пам'ять не підводить, це було там 350 гривень за погонний метр. Запустили рекламу, дзвінків нема. Клієнт скаржиться, нема дзвінків або дуже мало. Я подивився видачу, і що я там побачив? Там один хитрий дуже клієнт, дуже відомий, називати не буду, вказав нереально низьку ціну, там 200 гривень за погонний метр. І що відбувається? Користувачі, клієнти вводять запит, вибирають, а вже ж серед пропозицій найменшу ціну, викликають їх на замір проекту. Вони виїжджають, заміряють і озвучують реальну ціну. Клієнт такий, ну думаю, бачив реальні ціни, він знає, що ціни більше. І каже, а чого така ціна, ви ж на сайті вказана інша ціна. Вони кажуть, та не звертайте уваги, програміст давно вже ціну не може звернути, ми потім виправимо, не звертайте уваги. Таким чином, маніпулятивним методом заволікали користувачів. Тепер це працювати не буде. Тому за порушення попередження, а через 7 днів, а можливо блокування реклами. Всі незадоволені клієнти зможуть подати скаргу на ваш рекламний кабінет. Тому раджу перевірте свої оголошення та сайти до 28 жовтня. Рекламуємося по-чесному. Успіхів, гарного дня!